Титан ТВ Мен. Сьогодні граю в Майнкрафт. Сервер Мед, четвертий сезон, серія вже 55. Це вже вдома. От, ми вдома вже. Ми типу будемо. Зараз включу музику.
Жил в Брукхейвене Скулбой, парень классный, озорной, и батяня очень злой, с тяжеленной рукой. Мама в комнате закрыла и гулять не отпустила, а Скулбой решил сбежать, на уроки наплевать. На уроки наплевать, но Скулбой решил сбежать, наплевать, решил сбежать. Путь к свободе золотой охраняет песик злой и высокая стена, а калитка заперта. Скулбой батю усыпил и маманю обхитрил. На свободе оказался, с родаками попрощался. На свободе оказался, с родаками попрощался. На свободе оказался. Смотри все серии про Скулбоя в Роблоксе на канале Крутой Папа на.
Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження серії. Це буде 56 серія. Це буде но новий день. З вами побачимось до 5, до 6 січня. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.